Найбільше про село Троїця або Трійця, як кажуть місцеві, міг би розказати ось цей 300-літній дуб. Але він німий свідок, що він бачив та знає, можемо тільки здогадуватися. Це програма «Громадимо». Ми робимо свої експедиції, щоб більше дізнаватися про територіальні громади, міста, села та людей нашої країни. Якби ж і справді міг цей дуб говорити, за стільки років ох і інформації назбирав би. Але поки очевидним для нас є тільки його розмір. Ви тільки подивіться, п'ятеро людей ледь можуть його обійняти. У багатьох джерелах пишуть, що цьому дубу 300 років, але століття тому теж говорили, що йому 300 років. Тож який його вік, якщо відверто, не знають навіть краєзнавці.
З мого дитинства кажуть, що йому понад 300 років. Моїм батькам казали понад 300 років, їхнім бабусям понад 300 років. Значно дуб більше має років, однозначно. Це одне з найстаріших дерев села, адже побутує така легенда про нього, що чоловік рубав дрова і раптово напали татари, його вхопили і забрали в полон. І цей чоловік закинув свою сокиру на дуба. Через 20 років приходить цей чоловік додому, його ніхто не пізнають, він виглядає, звичайно, вже сивим, зморщеним, замученим. Всі кажуть, ні, ти не наш. А він каже, ні, я ваш, я тут жив. Він поліз на того дуба, зняв ту сокиру, яку закинув на нього.
Цією сокирою довів.
Довів, що це є він, і він тут жив.
Ще одна легенда говорить, що цей дуб посадили три брати.
Три брати. Друга легенда більш міфологічна. Сокиркою вирубували густі хащі, щоб тут поселитися. Загубили її десь. І з цього топорища сокири проріс дубок. Отак.
До слова, ймовірно, саме на честь цих трьох братів і було назване село, розповідає мешканка Троїці, освітянка Наталія Курилюк.
Троє, трійця. Першим прізвищем в селі було Соник. У нас село поділено на кутки. Є кути Іванків, Петрилів, можливо, одного брата звали якраз Іван, можливо, одного Петро. Василів дуже багато в селі. Можливо, третій був Василь. Це ми не знаємо. Тим не менше, багато є легенд, багато історій, але це найбільш ймовірно, що дійсно так було. Що це ніби були брати-козаки, інші кажуть, що це просто вони тікали від татарського полону, від того, що нападав хан.
Щодо назви села, то Трійця чи Троїця? Зараз офіційно Троїця, але місцеві в процесі перейменування на давню назву Трійця. Це подання вже у Верховній Раді, але тут і без офіційного рішення майже 2000 мешканців своє село називають Трійця. Це принципово важливо, розповідає місцева вчителька, представниця тутешньої просвіти.
Прийшла радянська влада і перейменували на Троїця. Вони їм так зручніше на їхній мові. Російські челюсті не можуть вимовляти Трійця.
За легендою, заснували село три брати з Придністров'я. Вони були дуже побожними і вправними майстрами, а тому збудували церкву ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ось цю інформацію з доступних джерел про те, що церкву у Трійці звели три брати з Придністров'я, спростовує тутешній настоятель храму Василь Гоян. Якщо це й мало місце, каже він, то точно не йдеться про святиню, яка зараз височіє на пагорбі населеного пункту.
Це красива легенда, але історичних джерел конкретних, які би про це свідчили, на жаль, у нас немає.
Ви будете приголомшені від того, що дізнаєтесь далі. Ми вперше чуємо таку історію появи церкви.
По історичних <laughs> даних, коли була скасована панщина, то в селі панщина ще тривала 15 років. Бо люди були, як кажуть, на відшибі, не знали. Втім, вже хтось приїхав десь з Франківська, родом звідси, і вони подали в суд. І панові присудили моральний ущерб. І він тоді збудував цю церкву.
Позначки на стінах церкви промовисто свідчать, що її почали будувати у 1860-х роках. Цей храм дивом вцілів до наших днів, каже священник.
У час Великої Вітчизняної війни у цю церкву був попав снаряд. Якраз зі сторони Заболоток.
Ви тільки уявіть, боєприпас влучив в стіну святині, але не вибухнув.
Сюди залетів снаряд. От туди є така глибока яма, це дерево просто воно так як роздавило його на дві сторони. І він пролетів туди всередину, але нічого не сталося. Церква залишилася без великих пошкоджень.
Ну і ще цікаво, жодного разу ця церква не зачинялась. До неї не дотягнулася ненажерлива совкова рука, яка нищила або перетворювала на склади тисячі святинь на українській землі.
Географічне розташування по доїзду, воно знаходиться в стороні. І тому воно спокійно, досить спокійно.
Але тим не менше церкву видно з кожного куточка села, навіть сусіднього.
Так.
На стінах церкви зберігаються стародавні ікони, найдавнішим 250 років. Ну і як заведено в українців, тут не лише зберігають, а ще й примножують. Довкола церкви незвичайний ландшафтний дизайн, тротуар у формі писанки. Такого не побачите майже ніде, доріжка із символічним малюнком. Дуже пишається Василь Гоян.
Вона зроблена у вигляді вишивки червоними чорними нитками. А чому це зроблено у вигляді писанки? Бо саме на Великдень навколо люди стають з кошиками на освячення Пасхи. І ми робимо всі разом ще одну таку велику писанку.
У 1930 році на канікули у це село приїжджав Степан Бандера, навідувався і Іван Франко до Трійці, яке тепер є Коломийським районом Заболотівської територіальної громади.
Кажуть, що Іван Франко подарував одному грамотному селянинові Біблію. Ми ще не знайшли, в кого та Біблія, ніхто не признається, <laughs> чесно кажучи.
Саме у Трійці Василь Стефаник почув трагічну подію, яка сталася тут наприкінці голодного 1898 року.
Ті жахливі події дітовбивства він описав у новелі «Новина». До слова, жив Стефаник в будинку священника Калитовського. Кажуть, що почув цю новину біля криниці, яка є і досі, і тепер називається Стефаниковою.
З цієї криниці пив воду Стефаник, бо Калитовські брали звідси воду. Сходилися люди, бо криниць було досить мало в селі. Брали біля цієї криниці, молодь сходилася, обговорювали новини, плітки. Можливо, саме тут, біля цієї криниці, він і вчув страшну новину, яка сталася в селі, яка сколихнула його серце. Стефаник з Трійці пише листа в той час до Ольги Кобилянської і розповідає про цю новину. Це вже був такий якби начерк цієї новели.
Чи можна зараз напитися води з Стефаникової криниці, чи вона діюча?
На жаль, не можна. У кожного з'явилася криниця вдома, і криниця почала занепадати. Інколи збираються люди толокою, прибирають довкола, але на її відновлення треба багато сил, бо тому що вона кам'яна всередині, тобто там не рури. Ми би хотіли знайти меценатів, які б відновили нам таку пам'ятку. Можливо, самі спроможемося. Дай Бог, закінчиться війна, і ми це зробимо.
Кожне українське село може похвалитися своєю найвідомішою майстриною-вишивальницею чи майстром-вишивальником. А от похвалитися майстриною мікровишивання може далеко не кожне. А от Трійця може. Тут живе Наталія Павлюк. Вона вміє вишивати найдрібнішим хрестиком. Довжина стібка менше як міліметр. Ідемо знайомитись. Ікони, картини, сорочки, прикраси та навіть закладка для книжки у цій оселі з вишивкою. Тут дуже цінують та бережуть українське. Вміння вишивати передають з покоління в покоління. Газдиня цього дому вишиває звичайним хрестиком. У неї просто розкішні сорочки. А її донька, 22-річна Наталія, творить мікровишивкою. Таким не займалася ані її бабуся, ані мама. Це дуже кропітка робота, яка вимагає гострого зору та величезного терпіння. Жінка логопед, але попри це з 19-річного віку вишиває.
Я виросла у такій атмосфері любові до всього українського. Моя мама вишиває дуже багато красивих робіт. Я також хотіла творити хрестиком, але легких шляхів я не шукала ніколи. <laughs> Тому обрала для себе мікровишивку і з часом виявилося, що це була непогана ідея. Це є робота для душі, не для заробітку.
До слова, Наталія не використовує під час вишивання лупу і додаткове освітлення. І це дивує. І щоб було зрозумілішою складність мікровишивки, візерунок 2 на 2 см звичайною вишивкою можна вишити й за кілька хвилин. Але забудьте про час, коли йдеться про мікровишивання.
6 годин от кропіткої роботи потрібно сидіти і вишивати. Усердно.
Мікрохрестики можна вишивати і на звичайній тканині, ниткою муліне, бісерною голкою.
Взагалі в ідеалі вишивати на китайському шовку, але в Україні його знайти практично неможливо, дуже важко. І він дуже дорогий.
Наталія Павлюк, свої роботи. А це підвіски, сережки, каблучки, годинники, запонки, заколки для волосся, закладки для книжок з мікровишивкою дуже часто дарує. Інколи продає в інстаграмі. Коштують її витвори мистецтва від 400 до 1500 гривень.
Я не роблю це заради заробітку, це таке більше хобі.
Наважуюся спробувати, як це – вишивати мікрохрестиком.
Матінко, та я навіть у дірку попасти не можу. Чи буде з цього щось? Ой, я не бачу. Це дуже тяжка робота. У мене вже болять очі. Гляньте, я вишила один хрестик.
Гарно.
Це гарно від Наталії Павлюк, певно, лише для того, щоб мене не образити. Але висновок один – це дуже складно. А це Мірина майстерня сиру, яка знаходиться у Трійці. Тут пані Мирослава Волощук облаштувала сімейний бізнес. Козину ферму, а разом з нею виробництво крафтового сиру. Вона опікується майже 4 десятками кіз альпійської породи французького напрямку. Усі вони мають імена. Як тільки кози бачать пані Мирославу, чим душ починають бігти. Зверніть увагу на кіз з ремінцями. Певно, багато з вас навіть уявити собі не могли, що це таке.
Боже! <laughs> Зозулька!
Це наша основна коза Брі, так.
Але вони йдуть до мами.
Вона прийшла перевірити, що це таке є. Стела, ходіть сюди, ходіть сюди.
Тобто вони не тільки мають ім'я, вони ще й знають, як їх звати.
Так, ну то ж, звичайно, кожна доїться йде по імені. Бачите в лівчиках козочки, щоб їх не ссали тепер маленькі. 3 місяці козичка маленька живе з мамою, все її розвивається, так повинно бути. А після того, коли козеняткам маленьким виповнюється 3 місяці, ми одягаємо їм лівчик. Це спеціальний, не думайте, що я його пошила, є жінка в Україні, котрої я замовляю, і вона по розміру шиє спеціальний лівчик. Такий лівчик коштує до 1000 гривень.
Я сьогодні в дешевшому бюстгальтеру, як ваші кози.
Ця ферма біодинамічна. А отже, перше правило – не нашкодити природі. Мінімум штучних процесів, а максимум природних. Це перша біодинамічна ферма в Україні. Тут дбають про екологію та збереження і примноження біорізноманіття.
Тут якомога менше стараються втручатися у життя кіз. Вони навіть народжуються самостійно і ростуть під наглядом мам кіз, а не людей. Так у козочок менше стресу, а отже молочко смачніше і корисніше.
Я вперше бачу таку прихильність до тварин. Коли пані Міру запитати про її кіз, без перебільшення жінка починає випромінювати любов і щастя.
Перша умова такої ферми, сама перша умова взагалі біодинамічного фермерства – тварини повинні бути щасливі. Коли тварина щаслива, забезпечена насамперед хорошими умовами свого проживання, любов'ю своїх господарів, тоді, звичайно, молоко найвищої якості і сир приносить вам щастя. Ви знаєте, що у нас не поважають козу як тварину. До кози у нас дуже упереджене ставлення, хоча це... Я можу книжку про козу вже написати, бо я її обожнюю. Це є дуже надзвичайно розумна, вдячна і тварина просто суперова.
Сироварінням пані Міра займається з 2016 року. Навчалася цьому за кордоном, а також у високогір'ї наших Карпат. Розповідає, що на смак кожного сиру впливають багато факторів. Серед них географічне розташування пасовиська, кліматичні умови. Кожен сир має свій сезон. До прикладу, з пліснявою, м'які шеври готують весною та восени. Тверді сорти по типу альпійських варять влітку. Сироварка виготовляє продукцію з сирого молока, використовуючи сичужний фермент, тобто натуральний. Загалом варить на відкритому вогні понад, увага, 30 видів сиру. Щоденно переробляє 150 літрів молока.
В країні взагалі абсолютно не розвинена культура їсти сир, як сир утворюється. Дуже багато людей мене спершу питали: Міра, то ти береш жовтки, соду даєш і заварюєш цей сир, і це такий сир. Тому, коли я почала варити сир, я думала, ой, це такий класний продукт, зараз його будуть всі купляти. Я побачила, що люди не розуміють, що це таке, тим більше сири з сирого молока. Тому я задумала створити такий простір, щоб люди могли приїхати сюди. Ми навіть з дітками проводимо майстер-класи. Діти до нас приїжджають групи, варять сім'ями, варять сир самі діти, бере кожен собі маленьку головку сиру, власноруч зварену додому. Дуже діти це люблять. І вже тоді люди бачать, як створюється сир. І тоді вони вже, коли купляють, вони вже знають, що це таке є сир, а не сирний продукт.
Чан, у якому варять молочні продукти у Міриній майстерні сиру, з міді. Його вартість – 100 тисяч гривень.
Отак він виїжджає. Спершу молоко нагрівається, вносимо сичужний фермент, робиться згусток. Якщо з другим нагріванням, ми його туди знову завозимо. Тоді вибираємо форму і він стікає. А далі вже дозріває, як за маленькою дитиною. Обмиваємо, натираємо, як який сир.
Ви так з любов'ю про це розказуєте.
Дуже просто це люблю. <laughs>
Я знаю, що зараз будете заздрити мені, але мені пощастило скуштувати сир ручної роботи. Справжній теруарний продукт, як каже пані Міра, цей сир дихає землею, на якій створений.
Сир цілком відповідає цій землі, цій локації. Тому люди, котрі купляють наш сир, вони отримують також емоцію. А це є навіть головніше за те, що з'їсти сир. Вони коли кусають, їдять шматочок нашого сиру, Вони можуть закрити очі і побачити нашу Брі, головну козу нашого стада. Або спостерігають.
Більше схоже на галюцинації.
Ви знаєте, що в Італії кажуть, що на руці сировара є мікроорганізми, які сприяють теж кращому розвитку сиру.
Можна я спробую вже?
Звичайно, <laughs> так.
<laughs> Я вже дуже хочу.
Такий сир їдять потрошечки і взагалі люди...
Я не претендувала на весь.
Ні-ні-ні, смакувати.
Тобто для того, щоб відчути повний спектр смаку, достатньо зовсім маленького шматочка.
Так, так. Ну все, ходіть пробувати.
Кусати і просто жувати чи...
Так, ну собі їжте, як їсте, так. І скажете, розкажете нам, як вам що. Це вже від вас залежить.
Він дуже добрий.
Не знаю.
<laughs> Серединка, вона така більш ніжна, а скоринка жорсткіша і має більше насичений смак. Знаєте, в чому ще особливість? Тобто ти береш один шматок сиру, а відчуваєш два спектри смаку. Це прекрасно.
Але у нас вина нема. Ви питали, як найкраще смакувати.
А чай?
Що це таке?
Це не реклама, але такого смачного сиру я ще не куштувала. Окрім сиру, том, белперкноле, шеврик, козиний світанок, молочний кротенчик, пані Міра запропонувала нам спробувати бруност. А це окремий різновид насолоди для гурманів. Сироварка виготовляє його у формі трояндочки.
Це є норвежський сир. Цей сир вариться з сирватки з додаванням вершків. Вариться 2 доби. З 11 літрів залишається 400 грам. Це їхня національна гордість.
Ох і Трійця, ох і вразила! Наполегливо рекомендую відвідати це село, щоб сповна відчути тутешню атмосферу. А вона з любові та поваги, з традицій та культури. Ви дивились програму «Громадимо». Це проєкт про села, міста і людей. Наступного разу знову покажемо щось вражаюче.